Господь Всемогутній і всюдисущий, ми звертаємось до Тебе і молимось один за одного, і погоджуємось у цій молитві із вдячністю за всіх, хто приєднався до цієї молитви і до цього каналу, щоб шукати Твоєї присутності, Господи, Твоєї мудрості і благодаті та Твого благословіння. Господь Всемогутній і всюдисущий, благослови кожного учасника цього канала, а також кожного, хто слухає цю молитву. Благослови, Господи, наші сім'ї, наші родини та наших близьких. Господь Всемогутній і всюдисущий, наповни наші серця миром та любов'ю, даруй нам мудрість у щоденних рішеннях та силу долати труднощі. Зціли наші душі та серця від болю, страху чи зневіри. Господь Всемогутній і всюдисущий, нехай Слово Твоє буде для нас світлом у темряві та провідником у житті. Укріпи нашу віру, щоб ми завжди відчували Твою близькість і підтримку. Захисти нас, Господи, від усякого зла, спрямуй наші шляхи до добрих справ та істинної радості в Тобі. Господь Всемогутній і всюдисущий, молимося, щоб цей канал «Молитва із Словом Божим» став для нас, усіх учасників, джерелом натхнення, духовного зростання, а також єдності у Твоєму Слові. Нехай Твоя благодать, Господи, буде з нами сьогодні і завжди. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і нехай дасть тобі мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.